Я так три заголовки вам назву. Цікаві, звичайно. Так якось НАЗК якось активізувалося останнім часом. Очевидно, запрацював отой принтер за 200 тисяч, пам'ятаєте, з трибуни, коли ще колишня очільниця говорила, що там треба там гроші туди-сюди, а потім з'ясували, що там принтери якісь придбали. Чи за 200 тисяч, чи під 200 тисяч. Значить, дивіться. Нардеп за майбутнє Чайківський не задекларував дохід дружини. Ну, да. Слуга Стрихарський, ох і прізвище, хто би знав би, що за люди ще. Слуга Стрихарський, значить, збрехав у декларації, що купив БМВ за 1,2 мільйони гривень до отримання мандату. Тобто цей забув, цей збрехав, і тут квінтесенція. НАЗК не змогло знайти 170 колекційних самоварів у нардепа Шенцова, які він в декларації вказав. Тобто тут забув, тут не вказав, а тут не змогли знайти, але він їх вказав. Цирк поїхав, я так розумію, але хтось все ж таки залишився, правда?
Давайте
Прошу, будь ласка, прокоментуйте.
я вам відповім запитанням. Скажіть, будь ласка, скільки співробітників НАЗК?
Та я знаю, що їх там купа.
Ну, купа. Ну, купа це скільки?
Ну багато, ну не знаю, ну не знаю.
Ну, 100, 200. Ну, неважно. Хорошо.
Ну, думаю, там людей під 300 точно, очевидно, є.
500. Уявимо, що 500, да?
Я навіть не знаю, скільки, да.
Скільки народних депутатів України?
Ну, народних депутатів 450 це якби має бути.
400, 450. Скільки міністерств?
Зараз там 424, по-моєму, 400.
Скільки у нас міністерств? Скільки в міністерствах людей працює? Скільки в органах місцевого самоврядування?
Та ви що, це тисячі і тисячі людей.
Скажіть, будь ласка, навіть оцими 500 чоловіками можна перевірити інформацію? Це неможливо в принципі. Неможливо проконтролювати кожного. І в нас підхід неправильний. Тут презумпція вини. Розумієте?
Угу.
Вони намагаються перевіряти те, чого не мали б робити. Перевіряти треба тоді, коли є підозра у чомусь. А коли немає підозри, а просто перевіряти, тому що це чиновник, ну, цей апарат не справиться з такою задачею. Це нереально. Тому завдання НАЗК має бути координація дій правоохоронних органів і спеціальних служб по боротьбі з корупцією.
Угу.
Оце мало б бути їх завдання.
Координація, так. Угу.
Саме координація.
Саме координація.
Так, стратегія, координація – це їхнє мало б бути. А коли вони намагаються робити, підміняти собою, по суті, ну навіть не прокуратуру, підміняти собою якийсь правоохоронний орган, який має щось там перевіряти, ну це неправильно, в принципі неправильно.
Угу.
У них немає сил таких. І це по-перше, неправильно з юридичної точки зору, тому що наступає презумпція вини, і неправильно чисто з технічної точки зору. В них немає скільки співробітників, щоб зробити цю роботу.